Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття на тему «Червона калина». Діти, а ви знаєте, що калина – це народний символ України? Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Калина – це символ дівочої краси, вроди і долі. Дітки, сьогодні ми з вами будемо ліпити калину з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого, червоного та зеленого кольору, стек і дощечка. Подивіться уважно на фото. Спочатку зробіть з коричневого кольору гілочки, а потім з червоного ягоди. Із зеленого кольору зліпіть листочки. Потім за допомогою стеку нанесіть на листочках тоненькі смужки, щоб листя було більш реалістичним. І ось така гарна робота у вас вийде. Ми з вами нашу роботу завершили, а тепер давайте послухаємо віршика. Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восени, як згасне літо, дарує ягіди рясні. Зриваємо кетяги калини, не забуваємо лиш про те. Калина – символ України, калина – дерево святе. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. До побачення!